Тема conditionals, простими словами, для чого вони, ці умовні речення, та коли ж вони використовуються. Zero conditional – нульовий тип умовного речення. Він у нас описує факти, які завжди є правдивими. For example, if it rains, the ground gets wet. Якщо йде дощ, земля є мокрою. First conditional – перший тип умовного речення. Він у нас використовується, коли ми хочемо описати реальні події, які стануться в майбутньому. For example, if I go to the party, I will dance. Якщо я піду на вечірку, відповідно, я буду там танцювати. Second conditional – другий тип умовного речення. Він у нас описує нереальні або малоймовірні ситуації в теперішньому або майбутньому часі. For example, if I had wings, I would fly. Якби я мав крила, я б літав. Third conditional – третій тип умовного речення. Він у нас використовується, коли ми описуємо нереальні ситуації в минулому часі. For example, if I had studied harder, I would have passed the exam. Якби я краще підготувався, краще вчився, я б здав цей екзамен. Відповідно, екзамен був провалено. Але ж ми не можемо повернутися в минуле та краще вже підготуватися до цього екзамену. Тому ця ситуація неймовірна, нереальна.